І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає The Viper YouTube на Taschenratte, карта Карелія. Ну що ж, до бою. Ну що, привіт, друже! Радий бачити чудових та цікавих блогерів. Завжди радий бачити чудових та цікавих блогерів на своєму чудовому та цікавому YouTube каналі. <laughs> Чому я, чому я так кажу? Ну, отже, не забуваєтесь мене, так, доброго поліпшувача настрою. Отже, ми в передчутті чудового бою, тому що Viper, він завжди показує крутезні бої, він має неймовірне скіліще, він має також чудовий настрій. Коли ви заходите до нього, до нього на стріми, то ви собі також поліпшите цим настрій. І ви йому, в свою чергу, поліпшите настрій, якщо ви подивитесь цей бій до кінця, не перемотуючи, напишете, що ви про це все думаєте, напишете навіть е, про те, про що ви не про це думаєте, так, <laughs> як я колись жартував, е, напишете взагалі, про що ви не думаєте. Багато коментарів пишіть різних. Натиснемо вподобайку, а потім перейдемо в описі під відео, підпишемось на чудовий YouTube канал Viper та поліпшимо цим самим настрій і мені, і Viper, а ми за це будемо дарувати чудовий та поліпшений настрій вам, нашим чудовим і поважним глядачам. Чудово порекомендував, прорекламував, так скажемо. Я думаю, супер чудово. Ну що ж, а тепер до бою. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, тисяча шістсот вісімдесят вже натанковано. Це такий, знаєте, є Маус, є Taschenratte. Маус. Ну давайте, я, я назвав це старший брат. Ну, те, що він на одинадцятому рівні, це не каже, що він старший брат. Він молодший, бо він нещодавно тільки з'явився, так? Але, ну, він реально, він такий вже модернізований, так, він такий крутезно-крутезний виглядає також крутезно. Мауса він перестрілює, суперважковаговик, який перестрілює суперважковаговика, ми це неодноразово бачили. І побачили ми, що на ньому більше показують, наприклад, керів багато хто собі отримав, так? <clears throat> Ну, хтось колись порекомендував і мені порекомендував, я його отримав. Але так, щоб на них, на них грали, ну є по одному, так. Але е, в реплеях не показують на них крутезних якихось боїв. Показують на Taschenratte і показують на Т вісімсот три, так? Поки я розповідав чудові та цікаві історії, ні одного разу не пробили його. Ну це в нас кишеньковий ховрашок, так перекладається Taschenratte. То, ма, ма, то миша, а це кишеньковий ховрашок. Ну якщо ти його отримав, то він у тебе в кишені вже, так? І бачимо, що, ну, кусається дуже, дуже сильно кусається, тому що дві тисячі настріляв, шість тисяч шістсот сорок натанкував.
Ну, вже майже п'ять хвилин бою пройшло, так? Ми стояли під шквальнючим обстрілом. Я думаю, тут будуть рекордні рекорди не тільки по... Давайте так, хочу, щоб десять тисяч було натанковано і десять тисяч настріляно. Буде? Я думаю, що Viper може. <laughs> Так, добре. І ще й, до речі, за розвідданими тисяча чотириста вісімдесят три. Чудово, супер, чудово. Так, ну тут трішки треба було відступити, ну забрали, в принципі, це, е, забрали гірку, ось вона буде, дуель на дуель. І бачимо, що між гусеницями от відстань невелика. Напевне, що Маус просто, може, гусениці вони й такі самі по ширині, але Маус, по-моєму, ширший, так, і за того у нього там ен ел де більше відкрите. Так, ну вже додатковими гарматами пробиває, ну це така дуель на дуель. Два Taschenratte зустрілись, то по-любому будуть один одного пробивати вони. А ми потихеньку-потихеньку вже йдемо до чотирьох тисяч деміджу і, і йдемо вже до восьми тисяч заблокованої шкоди, так скажемо, на танкування. три три рахунок по бою, що в нас далі в перекації? ка ер та Канопенер і Т сто ел те. Три таких братішних братіша поперли на базу суперників, але одного ми там втратили. Е, Мантікора захватила, захопила центр, ми втратили, я так розумію. А, у нас... А ні, ми не втратили, один наш ел те. А, Т сто ел те, все, <laughs> це я збився. Т сто ел те ж поїхав там КРам допомагати. Отже, там то напруження поки що. Ну, буде напруження, поки ми зараз не вихлопушимо суперників. Бачимо, що додатковими гарматами от, по Taschenratte, якщо стріляти, то з нього не дуже багато вибиває. десять тисяч натанковано вже. Е, перше домашнє завдання від гравця UA вже виконано. Тепер треба ще п'ять тисяч настріляти, щоб друге вже виконати на відміну на дванадцять балів, щоб цей бій, бій був, так? Бо я ж оцінюю. Я надаю ж титули. Нашому герою я надав колись титул «Неймовірне скіліще». А хотілося б ще й фантастичне скіліще. Ну, фантастичне скіліще я надаю це, якщо якийсь фантастичний реально бій буде, так? Я думаю, що буде. Танкуємо з вами. <laughs> Я ще не, не здивую, що буде ще й двадцять тисяч натанковано. Йдемо до десяти тисяч настріляно. Ну, тут ще багато ворогів, в принципі, багато хп в суперників. чотири сім рахунок не в нашу користь. Витягувати треба цей бій. Два вороги знищено. шість п'ятсот майже настріляно, дванадцять тисяч натанковано. Ну це вже, бачите, підстеріг, так підстеріг ще й гуслю збив. Тому було втрачене хп. Ва, і комуляками всі лушпенять. А, так то Фейс один. А ні, об'єкт комулякою стріляє. Треба зараз його, ну, десь же ж підставишся по-любому. От він заважає дуже. Наглюк. А там один ка ер залишився у нас, і на нього Т тридцять, і ка ер перший поїхав, адже ну, він там не впорається. Я думав, що продавлять, але ж забувся, що в них ще ж ес те ер ве є.
сім тисяч вже майже настріляно. А дві тисячі, до речі, ще й за розвідданими. Армата комфорт. Ну, німецька точність влучність, так? І перезарядка комфортна. тринадцять тисяч на танку. <laughs> Ми там починаємо втрачати, до речі, на базі ПТшки. Чому Мантікора агресивно поїхала? Є сімдесят п'ять, йому нічого не може зробити. КР ми втратили, п'ять десять рахунок не в нашу користь. Витягнути цей бій буде дуже важко і складно. У нас ХП не залишилось майже. Ну, як більше половини ХП втрачено. Нарешті добили, братіші допомог того наглюку. А тепер хай вони їдуть, випучуючи очі. Вони їдуть, випучуючи очі. Прикриваємо ен ел де, танкуємо. Танканув гуслею. Відступає. Зрозумів, що не так просто це. <laughs> Але бачимо, що бронебійним під калібром пробиває. Ми вже в повному тут оточенні опиняємося зараз. Хоча вихлопушуємо, чотири, три вороги знищено. Зараз буде четвертий. вісім двісті сімдесят настріляно, тринадцять триста двадцять натанковано. Вогонь. Я чому е, з, е, кажу оці, е, так, оцю статистику, бо один колись мені написав, ну щось, може в нього е, з настроєм було погано, так, що, бо таке буває зараз. Е, то що ти постійно там ці цифри називаєш? Я називаю, тому що як на мобільному телефоні дивишся, то там не дуже видно, яка, яка там зараз статистика, так? Тому я постійно її називаю. <laughs>
That's what we like to see, innit?
Так що. Все для вашого комфортного перегляду. Ну що, десять тисяч я хотів, щоб дванадцять балів отримати за цей бій. Бо буде одинадцять. <laughs> п'ятнадцять тисяч майже натанковано. Це рекордний рекорд, реально. Ну, і, не, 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 і не влучив. Влучив. Додатковим снарядом влучив. П'ять ворогів знищено. Залишаємося один проти... Ой, проти шістьох. Вони ще позаду зараз не виїжджали. Є дванадцять балів, рівно. По дванадцятибальній системі. <laughs> Красунчик, все. Ну, я думаю, ну не ви, ну не, неможливо витягнути такий бій. Це я не знаю, це просто, щоб вони по одному виїжджали, їх вихлопушили. Але бій реально, це рекордний рекорд. одинадцять тисяч настріляно і майже п'ятнадцять тисяч натанковано. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. І не забудьтеся зараз перейти в описі під відео, підписатися на чудовий YouTube канал Viper.
Щось наш герой або героїня хоче написати, але заморожений чат. <laughs> Морозиться чат. Я чому кажу героїня? <laughs> Тому що я дивлюсь нік. Ну давайте розпочнемо <laughs> з привітання. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Блондинка на Taschenratte. Карта Круча. Ну що ж, до болю, <laughs> до бою. До бою. <laughs> Аж заговорився. Так, е, тож напишете, чи дівчина, чи хлопець грає. Якщо дівчинка, то <laughs> буде в нас ще одна зірочка реплею від підписників. Так, ну, е, ви знаєте, що є в нас зірки реплею, а є зірочки реплею від підписників. Вже є дві зірочки, так. Якщо дівчинка, то приєднуйтесь. Ну, напишіть в коментарях, в коментарях, бо я колись також питав, е, то вже і сміялися з мене, що ти дівчинка, хлопчик, дівчинка, хлопчик, гадаєш весь бій. Ну, мені цікаво просто, ви ж пишіть в коментарях, у вас нік такий цікавий, просто я не, не ну, я так розумію, блондинка, так? <laughs> Так що ось таке. Так, ну добре, давайте по бою. Це в нас що? Це в нас імбіщенське імбіще. Ви пам'ятаєте, я кайфанув, коли пограв на ньому, але е, я пограв в цьому ж режимі, і коли там був початок, точка кипіння, так, я вже забув, як він, точка кипіння, по-моєму, назвав. Я на ньому там пограв, <laughs> я кайфанув. І я думаю, я на ньому кайфував би, якби грав в рандомі. Ну, мені ще треба там досвіду дуже багато нафармити, так скажемо. Е, і я його вже також собі прокачаю. Ну, оці допоміжні гармати, ну це просто кайф. Дивіться зараз. Бах, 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 все. Крутя. Чудово. Так, ну поки що небагато настріляв, але одного ворога прихлопушив. Натанкував, броніщенське броніще. Бачили ми навіть, якщо ти граєш, ну, якщо якась дуельна дуель, то Мауса він перехлопушує без проблем. Що він намагається тут наш братіш? <laughs> Виштурхляв. Виштурхляв нашого братіша. Їдь вперед, танкуй. <laughs> А то стояв щось, танкував, тут танкував. На скель, на цю камінець і хотів вилізти, чи що, я так і не зрозумів. Ну вже поліпшили настрій, правда. Виштурляв, але не на простріл, виштурляв, все нормально. Під'їхав він туди ближче. Е, у нас, в принципі, там перешкод ніяких немає по рукавам. Так, що в нас далі по бою? <clears throat> У нас по бою, ну там під'їхали під воду, там можуть бути проблеми. Хоча це не точно.
Там бачимо, наші совзводні повинні їх пер-, повинні на сто тринадцятому його перехлопушувати. А тут їдемо, штурмуємо. Ну вже бачили, до речі, на Taschenratte ми на Кручі бій. Ось так проїхав, просто продавив, прочавив саме цей напрям. Що я був також дуже здивований, до речі. І ось вони, ці потужні постріли допоміжними гарматами. І так потужна гармата, а ще й допоміжні гармати. Ну і як ми знаємо, що тут у нас основні двісті шістдесят вісім підкаліберні снаряди, п'ятсот двадцять шкода від пострілу. А кумуля-, ну, кумуляків небагато, бачимо, заряджено. І бачимо, боєкомплект невеликий. Може і не вистачити, до речі. У нас дуельна дуеля Taschenratte. <laughs> Дуельна дуеля Taschenratte. Щось я сьогодні заговарююсь. <clears throat> Ну таке буває. Сам собі останнім часом намагаюся поліпшити настрій. Дуельна дуеля у нас була з Taschenratte, тож він відступив. Тут братіш під'їхав до Маусі. Братішний братіш. Я думаю, що є сотий і сто тринадцять повинні поїхати два сім сім вихлопушити і вже брати в оточення, в повне оточення суперника. А добре вихлопушує, бачимо, одним пострілом сто сімнадцять вихлопушив із, е, С Т Р В. шість два рахунок в нашу користь. Перевага по Х П команди три тисячі в нашу користь. А той, бачите, те, що я казав, дуельна дуель, він Мауса перестрілює без проблем. Дуельна дуеля у нас знову <laughs> з Taschenratte не пробиваємо. Його важко пробити, там невеличке таке, е, невеличке таке місце в нього, е, між гусеницями, так? Куди треба пробивати. І ще якщо він підвернув корпус, то ще спробуй під-, е, пробити. Оце вліпив бачат, повибивав все, нічого собі. А, об'єкт, верніше. Все повибивав. Довго ми не можемо його вихлопушити. Да у нього і Х П більше, я вам скажу. <laughs> Чекаємо братішів. Ну, братіші щось бачимо, ми повтрачалися взводних. Братіші наче там воду намагались продавити, їх там К Р зустрів. Там вже об'єднуються. Треба відступати. Тут не продавити. Це вже дійсно, це дуже вже в наглючу було б, якби тут продавлювати. І петехи є. Там Мінотавра збоку стоїть під скелею, далі С Т Р В. Ну і артилерія ж нахлопушує більше всіх. А там, в принципі, впоралися, так, по воді. Зараз вони вже іса там прихлопушать, якби полочку пересвітити. Ну і єдиний який нюанс дуже-дуже повільний. Та й Маус же ж повільний, ну. В принципі, якщо ти звик на Маусі, вже награвся, то ти вже, в принципі, розумієш, так, як грати на Taschenratte. Братіш на тисаку не хоче підсвічувати. Щось він знітився, знітився там, бачите. Став собі під скелею.
Не хоче. <laughs> Зараз, напевне, наш Taschenratte виштурхляє його, а ну і підсвічуй. Все, поїхав, зрозумів. Сперечатися не буде. А ні, все одно не хоче, бач. <laughs> Давай їдь. Їдь, братіш, світи. Їдь полочку пересвіти. Бо у нас будуть проблеми. Ну, хоча там бачимо гриль сміливо проїжджає, отже там на полочці, напевно, і нема нікого, щось я не зрозумів. А, ні. Є. три тисячі сімсот вже натанкував. Якраз там і гриль стоїть. Напруження досягає свого апогею. Вихлопушують гриля і вже точно беремо в повне оточення. Отепер треба світити. А тепер треба виштурхлювати нашого тисака, <laughs> щоб він, ну не на простріл, а виштурхлювати його, щоб він, він боїться. Це, ви бачите, небезпечний суперник. Весь бій він небезпечний суперник. У гриля огляд чудовий, так, є сотий, там, в принципі, ще й броньою своєю може продавити. Хоча там треба не забувати ще, що Мінотаврос стоїть знизу. Давай, давай, їдь, світи, світи. А він думав, знаєте, як за, за рахунок профсоюзу, так? <laughs> Відіграти, за камінцем відстояти. Десь він відхлопушився і перелякався тепер. Не хоче тепер нічого робити. А ми не можемо нікого пересвітити. Баджер кличе на допомогу, ну, ми, ну туди поїхати, то також і Мантікора, і стерве перестріляє. Ну так би бортом не підставлялося. Артилерія побачила, звідки летіла. А ми потихеньку-потихеньку і втрачаємо танки. А зараз звернути увагу, Баджер кличе на допомогу. Тисак поїхав, допоможе. Так, і Мантікора, вони в контратаку пішли. Наш герой під ніком Блондинка не хоче <laughs> реагувати на те, що відбувається е, по Е та Ф лінії. Не звертає уваги на карту, я так розумію, чи що? Чи це такий план на бій? <laughs> І зараз можна всі снаряди витратити, блиндами стріляючи по СТРВ. А вона, може, там і не, може, вона і не там стоїть.
По камінцям. Позаду Мінотавро вже виїжджає. Ну, тепер треба тесаку ту штурляти Taschenratte, так, щоб він подивився. Ну, треба мантікору вихлопушити. Нарешті висвітили. <laughs> Взагалі не звертав наш герой чи героїня, тоді ж напишете в коментарях. По, по ніку я не зрозумів. <laughs> Тільки зараз, що проблеми там можуть бути. Зараз С Т Р В з-за світу пропаде. Вогонь! Є, нарешті. Так, ну цікаво, там блиндами залітало чи ні? п'ять тисяч натанковано, три тисячі двісті один настріляно, два вороги знищено. А той Taschenratte, бачите, він в одній позиції, потім поїхав, там штурманув і знову повернувся в цю позицію. С Т Р В, мені здається, зараз треба стати на, на позицію цього. Е, ну там, де гриль у нас стояв. Де бої напружені. <laughs> Зараз всі снаряди ви-, вистріляє. Так. У нас, в принципі, вже ніякої переваги немає. Були, була команда суперників в оточенні. От зараз лише надія на артилерію. Ну, артилерія у нас стоїть. Ну, стань на... Е, Хоча, я, може, вона так стоїть, щоб... ар-, ну, вона по, по артилерії суперників не влучала, я не бачу це. Може, він АФКшний взагалі, що він там стоїть. Три хвилини до завершення бою. Напруження <laughs> досягає свого апогею. Це пам'ятаєте, колись я показував на Язі, я грав, як я весь... Ну, це прикрив Н Л Д чудово. Тепер його пробити якось треба, чудово. Ну, бачите, артилерія зараз чому не стріляє, на жаль. Отже, чудові та цікаві історії. Е, як я на Язі грав, пам'ятаєте, показував на великому босі. На карті... Е, цій, на карті Малинівка. Ми там продавили, прочавили, ну, перехлопушили всіх на гірці. І далі, ну, в лісі з-, як зашкірилися, ну ніяк не пересвітиш. Я отак трупік перед собою цілий бій штовхав. <laughs> Доштовхався до того, що доїхав до них, підсвітив, і вони мене все одно всі вихлопушили.
У нас запекла дуель з цим Taschenratte. Весь бій запеклася дуель. Ні, артилерія стріляє аж. Якби він став на першу лінію, то він би давно вже забрав би його. Так, а в них же ж, до речі, ще й баджер десь залишився, так? Залишається рівно дві хвилини до завершення бою. <laughs> Ну ви, ну, ви випробовуєте моє терпіння. Ви ж знаєте, що я полюбляю от зарубіжчинські зарубіжжя, так? <laughs> А тут просто от стоять, жду, чекають, хто куди поїде. Ну, вогонь вже на знищення, ну. Та що ж це таке? Де там артилерія, ну? тридцять сім хп залишається. Давай. Ну, вогонь! Зараз, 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 зараз. Перезарядиться. Почекай, почекай. Артилерія стрільнула і не влучила. Щось у нас артилерія взагалі. Ну він одного знищив, до речі. Артилерія суперників вже сюди шмальцує. <laughs> сорок секунд до завершення бою. Ну, вогонь вже на враження. Даже, ну, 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 треба було прицілитись в нього. <laughs> Все, я вже нервую. Поїхали вперед. Гоу! ес ер ве, лети просто вперед, лети вже. двадцять чотири секунди. Снарядів. А один показує, а чому нуль показує? А, все, снарядів один залишився. Один снаряд. Влучив. <laughs> Чудово. Ну, шість секунд. Давай. Той баджер там спить, напевно, чи де він там? Ах! Ну все одно, чудовий бій з чудовим настроєм. <laughs> Понервували знову гравця UA. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.